Щастя, подих здивування, перше, що побачив, як зустрів з тобою. Знаю, ти усе здолаєш, зможеш повернутись, ти обов'язково. І коли ти щось не доробиш, виростає велика проблема, недоладій.
Усім привіт! А дивіться, кого я вам привів. Це справжня жива дівчинка.
А як вона сюди потрапила?
Саме цього ні я, ні вона не знаємо. Головне, що вона хоче звідси вибратися.
Ти ж знаєш, хто потрапляє сюди, той звідси вже не вибирає.
Всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, але ти красива.
А якщо я попрошу перенести мене до... <gasps> Я не можу. А як же Недоладько, Недороль Десятий, Недопопелюшка та інші мої друзі? Ні, ні. Я тільки хочу дізнатися, як можна вибратися з Недоладії. Інструкція про перенесення дива.
Із пустотою в голові.
В країні нашій будеш ти,
Не знайдеш вихід.
І лабіринтами блукай.